Слава Ісусу Христу! Хочу дати свідчення за себе, як Господь допоміг мені позбутися такого великого болю, який мені досить довгий час надокучав. Десь перед останній тиждень посту, то десь було у квітні місяці, мене дуже сильно почав боліти куприк. Місце я не могла сидіти, я не могла спати, і навіть вночі, дві ночі мені дуже тяжко було спати. Я прийшла до отця Олега на молитву, щоб попросила його, щоб він молився. Він молився, я приходила на молитви на оздоровлення і давала, щоб отець Олег молився вдома приватно. І це десь так біль трошки минало, потім знову воно відновлювалося, і це було десь тривало півроку. І дякувати Богові, оце цього тижня я сказала отцю Олегу, що біль повністю минула. Мені взагалі говорили лікарі, що треба, в мене був якби відхил хребта, куприкового хребця, і треба управляти через пряму кишку. І це могло бути так, що могли десь не так вправити, я могла бути або інвалідом, або взагалі хто знає, ну, що би могло бути. Я безмежно вдячна милосердному Богові за, за то зцілення і отцю Олегу за його молитви.